Я не вернуся, і не вернуся, мо хтось поховай.
Хліб, який їдять після смерті. У Рівному вшанували пам'ять замордованих голодомором. Алла Семенчук, як ніхто, знає, що таке геноцид українського народу. Її син загинув у Великій війні.
Ми маємо винести хліб, і кожна хлібина має свій символ. Поминання наших героїв. Ми віримо, що душі їхні на небі. Вони нас бачать і нам допомагають з небес.
На заході представили хлібини, що є символом життя та смерті. Зокрема, поховальний коровай, який змістом та людьми, що випікають, різниться від весільного.
Поховальний коровай, він випікається з тихими журливими такими псальмами, або із голосінням, або із молитвами, дуже в такій спокійній, тихій обстановці, аби не завдати шкоду покійній душі, яка ще, можливо, не знайшла своє перебування.
Вікторія Гуйдюк випікала поминальні пироги стовпчиком. Рецепт цієї страви давній, перейняла його від однієї з жительок Полісся.
Пироги, вони не тільки йдуть як поминальний хліб, вони йдуть як обрядовий хліб. Його можна випікати як і на весілля, так і на чин поховання чи поминок.
На Поліссі немає смерті. Так схарактеризувала захід організаторка Ірина Рачковська. Саме Поліський край зі своїми традиціями надихнув жінку на це дійство.
Хліб – це є фактично символ цього переродження, тому що, як відомо, згідно таких джерел етнографічних, що зерно, попадаючи в землю, воно помирає, його ховають для того, аби воно народилося і мало інше життя, іншу форму, і мало того, щоб воно давало через хліб ще життя і іншим людям.
Депутат Рівненської обласної ради Ігор Ясенюк каже, ми повинні пам'ятати про усі голодомори та геноциди українського народу, адже це продовжується не одне століття.
Трагічна історія нашої держави, де ми маємо її пам'ятати, ніколи не забувати, тому що хто не пам'ятає минулого, той не має майбутнього. Тому ми маємо аналізувати, пам'ятати, і ми зараз знаходимося в такій важкій ситуації, де в нас війна, але <clears throat> всі мають розуміти, за що на сьогоднішній день Україна воює. Україна воює для того, щоб звільнитися від Тих оков, які вже 400 років є на нашому українському народі.
Нині Україна знову переживає геноцид. Росія вже декілька століть старається винищити український народ. До слова, виставку поминальних хлібин можна відвідати до 28 листопада у краєзнавчому музеї. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.